Хтось критикує місцеву владу, а хтось критикує, наприклад, на загальнонаціональному рівні там виробництво серіалів. Але, безумовно, проблема є, і я повністю погоджуюся зі сказаним. Є багато речей, на які не витрачати гроші просто не можна, оскільки комунальне господарство, воно поламається, зупиниться без належного догляду. Але, на жаль, на кожну, напевно, гривню правильно витрачену припадає, там, може, одна і не дві гривні витрат, які є в нормальний час за рахунок децентралізації абсолютно, абсолютно хорошими. Це одна із реформ, які були в Україні успішними. Гроші прийшли на місця, їх витрачали на благоустрій тих самих міст, і на попередніх виборах майже всі мери були переобрані у великих містах в першому турі. Тобто людям це сподобалося. Я думаю, що нас чекає якась реформа оцих міжбюджетних відносин, оскільки, ну, є викривлення, які саме у військовий час працюють недостатньо добре, створюючи надлишок в одних громадах грошей і брак їх в якихось інших місцях. Але найбільше мені в цій всій історії поки що подобається, при всьому цьому негативі сказаному, це те, що платники податків почали якось більш бережно ставитися до своїх грошей, а вони є своїми за їхніми за визначеннями, і ставлять під питання доцільність витрачання коштів в поточних умовах. І це є дуже хороший знак. Залишається приблизно 2 місяці до того, як Мінфін надасть проект бюджету у Верховну Раду, але вже зараз в нього потрібно вносити ключові припущення стосовно дефіциту бюджету, стосовно того обсягу допомоги, який Україна потребуватиме в наступному 2024 році. І дуже багато хто із тих людей, які приймають рішення, стикається з критикою. Там, зокрема, наприклад, країн Африки, в яких є своя біда, свої проблеми, які скаржаться на те, що їм допомагають значно менше, ніж Україні. І один із аргументів, які могла там і підказати російська пропаганда, а могли самі дійти, це те, що Україна, от, мовляв, рекордні резерви, для чого їм допомагати. Якщо дивитися на питання дуже-дуже здалеку, то воно дійсно може так здатися. Якщо занурюватися в проблематику України досить чуть-чуть глибше, то звичайно ми розуміємо, що міжнародні партнери фінансують дефіцит бюджету, який є, складається у валюті, а витрачання Не всі, звісно, відбуваються у іноземній валюті, значна частина гривні. І от оця різниця між тим, що поступає валюта в Україну і з неї виходить, воно акумулюється на рахунках Національного банку десь на гірші дні, гірші часи. Але це, якщо зменшити обсяг допомоги, то це не буде покривати той дефіцит, який запланований. І тому питання резервів, так, це ніби оптично воно виглядає, що їх дуже багато, але, по-перше, і ті історичні рекорди, які були в 11-10 роках з поправкою на інфляцію, вже не такі багато, це 39 мільярдів доларів. Та і я сподіваюся, що ми вийдемо на трошки більші навіть значення в місяцях майбутнього імпорту. Тобто це ніби багато, але це все ще не той рівень, з яким я був би комфортний на поствоєнний час.